Друзі, усім привіт! Ну що ж, стартує клубний чемпіонат світу, і вже завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться просто якийсь неймовірний поєдинок. Перший тур, груповий етап, група Б. Е, Стадіон Роуз Боул буде приймати матч Парі Сен-Жермен Атлетіко Мадрид. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Париж Луїса Енріке, про Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні два очних матчі, які були зіграні між командами. Тут є перевага е, да ні в кого. <laughs> Тут є баланс. Одна перемога Парижа проти однієї перемоги Атлетико Мадрид. Е, тридцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року Париж у товариському матчі, це був Міжнародний кубок чемпіонів, Париж перемагає Атлетико Мадрид з рахунком три два. Голи Крістофера Нкунку, Діабі та Постолакі принесли парижанам перемогу за Атлетико Мадрид. А Малех забивав та ще був автогол Бернеда. Париж перемагає три два. Ну, останній матч між цими командами був відносно нещодавно. Це був матч Ліги Чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Тоді команди зустрічалися у цьому загальному груповому етапі, і Париж на Парк де Пренс. Команда Луїса Енріке програла Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне. Заїр Емері на чотирнадцятій хвилині матчу швидко рахунок доволі таки парижані відкрили, а потім Маліна дуже швидко рахунок зрівняв, і Корреа. Пам'ятаєте, да, дев'яносто плюс три матчу, Атлетико Мадрид, там Париж е, великими силами парижані пішли ва-банк, парижані хотіли виграти, і тут контратака від Атлетико Мадрид. І тут контратака Атлетико, і Атлетико забиває Атлетико Мадрид, забиває гол Анхель Корреа. На дев'яносто третій хвилині матчу переносить відповідно перемогу Атлетико Мадрид. А парижані тиснули, двадцять два чотири статистика по ударах, дев'ять три удари в ствір, контроль м'яча сімдесят два на двадцять вісім, парижані е, контролювали матч, три гольові нагоди, Париж тиснула команда Луїса Енріке, але Атлетико Мадрид перемагає Атлетико. Перемагає Атлетико, ну а Париж та цю Лігу чемпіонів та виграє. <laughs> Виграє Париж Лігу чемпіонів та ту двадцять чотири двадцять п'ять, як ми, друзі, та знаємо. Париж, який взагалі-то ризикував навіть не вийти, да, в плей-офф, але парижані вийшли, пройшли Брест, Ліверпуль, Астон Вілла, Арсенал і у фіналі обіграли Інтер. п'ять нуль і виграла Лігу чемпіонів, фантастика, і причому таки Париж Луїса Енріке показує неймовірний абсолютно футбол. А, ну і Париж чемпіон Франції, Кубок Франції Париж е, виграв, такий требл, а ще й суперкубок Париж та виграв. Поки що для Парижа цей дві тисячі двадцять п'ятий рік е, просто якимось неймовірним чином складається. Атлетико Мадрид без кубків, Атлетико е, третю позицію команди в Іспанії посідає.
Команда покинула Лігу Чемпіонів ще в одній восьмій, команда вилітає від мадридського Реала. Кубок Короля команда програла у півфіналі Барселоні. Атлетико Мадрид без трофеїв, але це клубний чемпіонат світу. Звичайно, що всі команди тут б'ються за титул. Париж та Атлетико Мадрид будуть битися за титул. Взагалі у цій групі ще такі команди, як Ботафого та Сіетл Саундерс. Ось така група у Парижа та Атлетико Мадрид. Ось, тому завтрашній матч, він, в принципі, дуже-дуже важливий в контексті, я вважаю, першої позиції. Тобто в контексті першої сходинки. Завтрашній матч, він якби дуже важливий, що для Парижа, що для мадридського Атлетика. А, потім, до речі, Париж, після Атлетико Мадрида команда буде грати матч проти Ботафого у п'ятницю, відповідно, о четвертій годині. <laughs> Відповідно, да? Ну, Атлетико Мадрид, Атлетико буде грати у першій годині у п'ятницю матч проти Сіетл Саундерс. Ось, тому, друзі, якось так. А я очікую завтра, друзі, хорошого футболу і від Парижа, і від мадридського Атлетика. Я, друзі, очікую прям такого, знаєте, прям дуже хорошого футболу. І вже давайте, друзі, безпосередньо будьмо вже до самих та підсумків, да, безпосередньо переходити, да. Клубний чемпіонат світу. Парі Сен-Жермен, Луїс Енріке та Атлетико Мадрид, Дієго Сімеоне будуть, звичайно, що битися за даний трофей. Звичайно, що команди будуть битися за даний трофей. І я, в принципі, друзі, вважаю, що у обох команд є доволі таки непогані шанси. Очікую завтра хорошого футболу. Думаю, що Париж заволодіє м'ячем. Думаю, що команда, да, Луїса Енріке буде більше на м'ячі. Думаю, що Париж буде більше позиційно атакувати. Ну, а мадридський Атлетіка, в принципі, команда Дієго Сімеоне буде надійно грати в обороні. І думаю, що Атлетико Мадрид буде також проводити і свої доволі таки непогані е, контратаки. Я, друзі, очікую хорошого футболу, і знаєте, друзі, мені щось так серце підказує. Е, знаєте, друзі, е, серце мені так підказує, що обидві команди заб'ють. Тобто серце мені підказує так, що обидві команди заб'ють, Париж, Луїса Енріке заб'є гол у ворота Атлетика, ну і Атлетико Мадрид. В мене є, друзі, таке внутрішнє відчуття, що Атлетико Мадрид також заб'є гол у ворота Парижа. Гол у ворота Париж, да? Обидві команди заб'ють, це моя безпосередньо якраз то перша думка на даний поєдинок. Ну і, друзі, друга моя та думка, ось кому, друзі, віддати тут перевагу Парижу. Луїсу Енріке чи все-таки Атлетико Мадрид, Дієго Сімеоне. І знаєте, друзі, віддаю перевагу Парижу. Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Парижу, те, в якій зараз формі перебуває паризький гранд. Ну це просто Лігу Чемпіонів виграли, Кубок Франції виграли, Чемпіонат Франції виграли.
Суперкубок взяли і те, який футбол взагалі команда Луїса Енріке грає. Тотальне володіння, тотальний контроль м'яча. Париж, Париж прагне домінувати абсолютно над будь-яким суперником. А мадридська Атлетика дуже сильна команда у Дієго Сімеоне. Але мені, друзі, щось таке, знаєте, внутрішнє відчуття, мені так, знаєте, друзі, прям серце підказує те, що Париж, о, ну, як мінімум, Атлетика не програє. Я думаю, що як мінімум Париж Атлетика не програє. Взагалі так внутрішнє відчуття мені підказує, що Париж з якимось мінімальним рахунком два один Атлетико Мадрид обіграє. Якусь, знаєте, друзі, нічю там один один я, звичайно, що, друзі, а, не включаю, але серце так підказує мені. Париж е, Луїса Енріке з якимось мінімальним рахунком, так знаєте, два один, е, все-таки обіграє Атлетіка. Да, друзі, нічю я не виключаю, але мені, друзі, серце, так знаєте, якесь внутрішнє відчуття підказує, що все-таки Париж з якимось мінімальним рахунком два один Атлетіко зуміє обіграти. А так, друзі, справді очікую хороших футболу. А перша моя думка — це обидві команди заб'ють, ну і думаю, що Париж е, Луїса Енріке як мінімум Атлетико не програє. Так, знаєте, серце мені підказує, що все-таки Париж з якимось мінімальним рахунком два один Атлетико обіграє. Ось. Але футбол — це така річ непредсказуема. І справді, якщо брати цей матч у Парижі на Парк де Пренс між цими командами, то тоді також Париж тиснув, тиснув, але Атлетико Мадрид, контратака Дієго Сімеоне та його підопічних на останніх секундах, і Атлетико вириває тоді перемогу. Тому що Атлетико Мадрид завжди в грі, команда Дієго Сімеоне, команда бойовита. Але мені, друзі, серце підказує, що все-таки Париж, все-таки Париж як мінімум не програє. А бажаємо, друзі, Парижу, Луїсу Енріку добра, Атлетико Мадрид, Дієго Сімеоне також добра. Я вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки щастя та добра. Найголовніше, друзі, ви будете найголовніше щасливими. Я вам бажаю тільки щастя, всім до побачення, всім до нових зустрічей.